Це в першу чергу про психологічну самодопомогу. В умовах війни найбільший відсоток людей, який гине, це від втрати, від критичних кровотеч. Взагалі must have зараз носити з собою в сумочці сертифікований турнікет. Реєстрації на деякі наші курси закриваються за 2,5 хвилини, іноді за декілька годин. Шанси вижити і бути здоровим у тебе набагато більші, коли ця аптечка в тебе є, чим коли її немає.
Чи норм Вікторії рівень отримання цивільними жителями Сум навичок, необхідних під час війни?
Відповідаючи на це питання, хочу сказати, що, на мою думку, підготовка цивільних, які проживають в умовах воєнного часу, це не лише про вміння володіти зброєю або надавати домедичну допомогу, або розбиратися там в мінно-вибухових пристроях. Це в першу чергу про психологічну самодопомогу, про психологічну допомогу собі, оточуючим, про вміння тримати себе в формі, мати холодний розум, діяти твердо і холодно, щоб допомогти, наприклад, своїй родині чи своїм стареньким батькам. І от те, що ми бачили 24 лютого 2022 року, це коли з самого ранку люди стояли в величезних чергах біля аптек, вони сварилися, вони плакали, всі хотіли купити заспокійливі, тому що нас не вчать і не вчили в школі, і будь-яке де в інших місцях, як справлятися з лютим стресом, як зарадити собі, навіть елементарно, як правильно дихати при різних фізичних станах. Тому, на мою думку, що підготовка цивільних не лише у війні, але і в мирний час це дуже важливо. І я вважаю, що в той момент і навіть зараз, 2 роки тому і навіть зараз, у нас недостатньо в Сумах цих осередків, де люди б могли в зручний для них час отримати відповідні знання і відпрацювати навички.
Які основні напрямки підготовки цивільним треба опанувати?
На мою власну думку, основними напрямками в умовах війни повинна бути домедична допомога, психологічна допомога, мінна безпека, стрілецька справа. От я абсолютно впевнена, що люди, які проживають в ці часи, в цей час, в умовах таких складних, як мінімум повинні розумітися на зброї, повинні розуміти, коли вона несе загрозу, а коли ні. Що стосується мінної безпеки, то наше прикордоння абсолютно всіяно різними вибуховими пристроями, мінами, залишеними ворогом. І Вони не зникнуть завтра чи післязавтра, чи навіть через рік, тому що навіть за кілька десятків років після Другої світової ми знаходимо ще ці вибухові припаси, так, в лісах, посадках чи полях. А зараз їх просто, просто тисячі кругом. І людей необхідно навчити тому, що робити, коли їх виявили, чого робити категорично не можна, які вони на вигляд, як зрозуміти, що це пастка. От я думаю, це просто життєво необхідно зараз знати, що стосується мінної безпеки громадян. Що стосується домедичної і психологічної допомоги, то це навіть обговорювати не потрібно, наскільки це важливо. Я хочу сказати от з власного досвіду, що 80% людей, з якими я спілкуюся, наживо до цього часу ні разу не бачили турнікет. Ну, мабуть, не варто говорити про те, що вони не знають, не розуміються, які з них сертифіковані, які ні, який принцип їх діє, і найголовніше, яку небезпеку вони можуть зробити для людини. От, тому відвідання відповідних тренінгів, відпрацювання навичок з інструктором. Чому ми зараз говоримо про турнікет? Тому що в умовах війни найбільший відсоток людей, який гине, це від втрати, від критичних кровотеч. Тому ця навичка зараз життєво необхідна всім. От я вважаю, що взагалі must have зараз носити з собою в сумочці сертифікований турнікет, мати укомплектовану автомобільну і домашню аптечку, тому що ми бачимо прильоти, від них ніхто не застрахований, вони бувають будь-де і будь-коли. І навіть якщо ти заціпенієш від страху і не зможеш і поворухнути пальцем, поруч завжди може знайтися той, хто вміє користуватися турнікетом і зможе це зробити за допомогою нього, якщо він в тебе є.
Чи багато жителів Сум бажають навчатися на курсах підготовки цивільних? Які у них запити?
Моя відповідь однозначно так. Багато сум'ян бажають, і це показує от навіть досвід роботи нашого Центру готовності цивільних в місті Суми. Я вам скажу з власного досвіду, що реєстрації на деякі наші курси закриваються за 2,5 хвилини, іноді за декілька годин. На подібних тренінгах з домедичної допомоги люди мають можливість не лише отримати навички, але й, наприклад, отримати знання, як укомплектувати домашню чи автомобільну аптечку. Це така річ, яка може знадобитися і в мирний час, не тільки у воєнний. От, і навіть якщо в разі, не дай Боже, ДТП, ця неприємність станеться з тобою, але в машині буде комплектована аптечка, то навіть проїжджаючи мимо автомобілі або люди, які проходять мимо, маючи чим тобі допомогти, вони нададуть тобі цю допомогу. Тобто шанси вижити і бути здоровим у тебе набагато більші, коли ця аптечка в тебе є, чим коли її немає. В чому перевага таких курсів, на мою думку, це в тому, що це зустрічі людей, де вони не просто навчаються, дізнаються щось нове, але вони і бачать інших і розуміють, що вони не одні, що теж такі є, як і вони, що чогось не знають, чогось не вміють, чогось бояться. І вони там спілкуються, знайомляться, обмінюються якимсь своїм досвідом. Потім ці люди розходяться і розповідають про це іншим. Це треба якби пропагувати зараз, тому що головна мета всіх оцих таких навчальних центрів – це залучити людей, не лякаючи їх, а залучити, щоб вони йшли туди вмотивовано, знаючи, навіщо це, що це не страшно, що це не боляче, і головне, що це можливо.
Чи є в Сумах достатня кількість місць, де можна отримати навички, необхідні для життя під час війни?
Моя відповідь – ні. Таких місць недостатньо. У місті Суми з чисельністю населення більше 200 тисяч, декілька осередків, які пропонують людям тренінги з домедичної допомоги, це взагалі нічого для такої кількості людей. Про якісь тренінги зі стрілецької справи, особисто я не чула. Я знаю, що існують декілька спільнот, які допомагають дружинам і родинам військових. Це дуже цінно. Але ще про щось більше я не знаю, я не чула про таке. Вважаю, що цей напрямок треба розвивати. Такі навчальні центри потрібно створювати, тому що, судячи з того попиту, який зараз є на ці заняття, оці осередки не можуть його забезпечити, і це я говорю навіть з власного досвіду, досвіду роботи в ЦГЦ Суми. І знаєте, тут навіть питання не в тому, що їх мало. Навіть коли цих осередків мало, про них ще менше людей знає. Центр готовності цивільних в місті Суми – це регіональний проект благодійного фонду Сергія Притули. Його метою є адаптація цивільного населення до життя в умовах воєнного часу і от надання цивільним можливості отримати базову безпекову військову підготовку. Хочу наголосити, що це волонтерська організація, вона не фінансується з бюджету благодійного фонду, а існує завдяки фінансовій підтримці місцевих бізнесів. І от якби проблема в тому, що ми як волонтерська організація не можемо витрачати гроші на рекламу себе. Ми просуваємо інформацію про себе і про свій розвиток в соціальних мережах.
Але справа в тому, що наш контент містить фото зброї, фото симуляторів зі штучною кров'ю, і штучний інтелект розцінює це як чутливий контент і кидає сторінки в тіньовий бан. Тому ця інформація не показується нашим непідписникам, і тут такий, знаєте, замкнутий круг, ти намагаєшся щось зробити, виставляєш там фотозвіти, про що ви робите, але цього ніхто не бачить. І я думаю, що в інших теж приблизно така ситуація, якщо це якісь волонтерські організації, тому дуже важливо, щоб про нас говорили. Дуже важливо, щоб люди, які приходять до нас на тренінги або на будь-які інші тренінги, розповідали про це своїм знайомим на роботі, вдома. Мені дуже приємно, що на такі навчання спочатку приходить хтось один, один член сім'ї. На другий тренінг вони приходять уже дружина з чоловіком. І буває так, що на третій тренінг інший приходить мама уже з дочкою, і навіть мама з дочкою із своєю мамою. Це дуже цінно, коли люди залучають цілу родину, тому що те, що ти один в родині можеш надати цю допомогу або володієш цими навичками, абсолютно не означає, що ти зможеш допомогти в критичному стані всім. Так? Але коли ви всі в курсі, коли ви знаєте, що робити, вмієте це робити, то разом це легше.
Що хочеться побажати жителям Сум? Висновки.
Що я побажаю жителям нашого міста? Приходьте на подібні тренінги, на такі курси, на ці навчання. Це, по-перше, цікаво, а по-друге, це дуже корисно. Це колись може врятувати життя вам або вашим близьким. Це не важко, цього не треба соромитися. Спочатку здається, що ти абсолютно нічого не розумієш, і це здається таким далеким і недосяжним, але повірте, після одного, максимум двох тренінгів ви володієте цими навичками, у вас світлий розум, ви знаєте, як діяти. І в стресі ви з собою справитеся.